Друзі, всім привіт! Тема зріла в моєму уявленні давно, але остаточно я вирішив зняти це відео, коли протягом останнього тижня два рази моїх клієнтів намагались переконати, що раз на угоді буде нотаріус, можна закривати очі і давати гроші. Причому в одному з випадків нам навіть не показали документи, мовляв, дамо лише нотаріусу, що призвело до відмови клієнта від покупки. То це міф чи правда нотаріус втратить роботу за свою помилку? Чому ж тоді досі існують чорні нотаріуси, які продають нерухомість без відома власників? Я дослідив детально цю тему і готовий поділитися з вами стисло і, сподіваюсь, цікаво. Будуть і приклади з життя, і реальна судова практика. Тому раджу додивитися це відео до кінця і поставити прямо зараз авансом лайк за виконану кропітливу роботу. Яка задача у нотаріуса? В цьому відео ми фокусуємось саме на операціях з нерухомістю. В таких угодах завдання нотаріуса посвідчити договір. Більше того, згідно Цивільного кодексу, ми навіть не маємо права обійтися без нього. Тому, щоб нотаріус зміг посвідчити договір, йому необхідно отримати від сторін певний перелік документів, переконатися, що угоду можливо провести, тобто, що нерухомість не знаходиться в заставі або під арештом, і завірити, що продавець або покупець особисто або через представника з'явились і підписали договір купівлі-продажу. Ніби й то, що окрім цього треба. Відповім за декілька хвилин. Але спершу встановимо, чи всі нотаріуси однакові. Теоретично так, а практично зовсім ні. Тобто будь-який нотаріус може посвідчити ваш договір купівлі-продажу, але далеко не кожний в цьому розбирається і зможе провести угоду без помилок. Чому? Бо якщо нотаріус не спеціалізується на нерухомості, то в основному до нього звертатимуться за посвідченням довіреності, шлюбних договорів, заповітів, засвідченням копії документів або відкриттям спадщини тощо. Але повернемось до квартир і будинків. Чи понесе відповідальність нотаріус, якщо посвідчить вам нелегальну квартиру в недобуді? Жодної відповідальності для нотаріуса не буде. Якщо не вірите мені, то повірте судовому рішенню. Якщо стисло, то покупцю підсунули квартиру в будинку, умовно Войцеховського. Цей будинок був нелегально збудований на непідходящій ділянці. Візуально цього не видно, але він не введений в експлуатацію, має багато проблем і взагалі, вважайте, під снос. Але народні умільці через своїх нотаріусів зареєстрували право власності. Така історія була в моєму відео про жахливий будинок Войцеховського, де я під видом покупця дивився на квартиру і документи. Посилання вилетить тут.
Тож нотаріус в нашій судовій справі просто подивився в реєстр, що продавець має право власності, арештів заборон немає і посвідчив договір. Це дійсно все, що вони роблять. Але, як виявилось, нотаріус навіть не звернув увагу, що прямо у витягу з реєстру прав власності, яке бачив нотаріус, але халатно не звернув увагу, було чорним по білому написано: земельна ділянка використовується не за призначенням, дозвільна документація на будівництво в Б Т І не подана, будинок не зданий в експлуатацію. Таким чином, як заявляє позивач у справі, нотаріус, вбачаючи з наданих документів, що вищезазначений будинок не введений в експлуатацію, відсутня будівельна документація, чітко усвідомлював, що здійснює неправомірні дії, однак посвідчив договір купівлі-продажу. Який був вирок суду? Здогадуєтесь? Нотаріус невинний, бо перевірив, що арештів заборон в реєстрі не було, а все інше мав самостійно перевірити покупець. Ви скажете: стоп, стоп, Андрій, ти юрист з нерухомості і хочеш звабити нас на свої послуги по перевірці нерухомості і супроводі угод. До речі, мої контакти стислий прайс-лист сказані під відео. Але ми ж не дурні, якщо ризики тільки з новобудовами, то можемо й самі подивитися на будинок, переконатися, що ця умовна хрущовка давно побудована і немає проблем, що це точно не недобуд. А далі нотаріус сам якось дай справиться у посвідченні угоди. А я скажу, будь ласка, ось зовсім інший приклад. Справа резонансна і тут багато тексту, але якщо стисло, під час угоди щодо житлового будинку до нотаріуса прийшов чоловік з жінкою, яка грала роль його дружини, а насправді була тещею. Нотаріус не звернула увагу і посвідчила заяву про згоду дружини на укладення договорів купівлі-продажу житлового будинку та земельної ділянки, які насправді підписала теща. Згодом будинок придбав добросовісний набувач, але після цього в судовому порядку у зв'язку з незаконним посвідченням нотаріусом заяви про згоду подружжя рішенням суду договір купівлі-продажу було визнано недійсним, а житловий будинок у добросовісного покупця було відібрано. Позивач у суді вирішив покарати нотаріуса за таку халатність, вимагаючи останнього оплатити вартість будинку і ділянки. Але несподівано нотаріус був виправданий, оскільки тут все дуже просто. Як ми встановили, нотаріусу було надано підроблений документ, бо підпис то стояв тещин, а не дружинин. А нотаріус, якщо йому надали підроблений документ, жодної відповідальності не несе. Це прямо вказано у статті двадцять сім Закону України про нотаріат. А саме, нотаріус не несе відповідальності, якщо йому надали неправдиву інформацію щодо будь-якого питання, якщо надали недійсні та або підроблені документи, або якщо особа не заявила про відсутність чи наявність осіб, прав чи інтересів яких може стосуватися нотаріальна дія.
за вчиненням якої звернулася особа, як, наприклад, не заявила, що має шлюб з чоловіком в Німеччині, а у нас в Україні доступу до такої інформації за кордоном немає. З моєї практики можу навести багато різних прикладів, і якраз маю схожий на зазначений у судовому рішенні. Супроводжуючи угоду з купівлі-продажу квартири у новобудові, нотаріус, беручи у дружини продавця згоду, замість згоди на продаж квартири випадково роздрукував згоду на купівлю, а дівчина взяла і підписала. Взагалі продавці здебільшого спокійні на угодах, бо їх діло гроші, а всі проблеми квартири наслідує покупець. На щастя, я побачив, що саме вона підписала, вказав на це нотаріусу, ми переробили документ і все закінчилось позитивно. Але на хвилинку, це був нотаріус від одного з найбільших забудовників Києва, яка посвідчувала угоди щоденно, і відмовитись від неї ми не могли, бо на первинці при переуступці право вибору нотаріуса за забудовником. І скільки разів ще вона роздрукувала неправильний документ, одному Богу відомо. Ну що, сподіваюсь, ілюзій щодо стовідсоткової безпечності угоди у вас більше немає. Але як же нотаріусу цілеспрямовано втратити свою ліцензію? Просто так її ніхто не забере. Свідоцтво про право на зайняття нотаріальною діяльністю може бути анульовано лише Міністерством юстиції України і тільки за рішенням Вищої кваліфікаційної комісії нотаріату при наявності однієї з причин. Перш ніж назвати такі причини, наголошу, що втрата ліцензії не автоматична і можлива тільки якщо нотаріус спершу провинився, а потім й комісія винесла щодо нього негативне рішення. Тож причини, окрім банальної відмови, переїзду й інших життєвих обставин, свідоцтво можна втратити у разі винесення щодо такого нотаріусу обвинувального вироку суду, тобто за кримінальне правопорушення, де особу визнають винною. Також у разі неодноразового порушення нотаріусом законодавства, яке завдало шкоди інтересам держави, фізичним та юридичним особам при вчиненні нотаріальних дій, за умови, що такі порушення встановлені рішенням суду. Тобто не кримінальні справи, в яких нотаріуса визнають винним, але в такому разі йому треба неодноразово або грубо порушувати закон, а також за неодноразове порушення нотаріусом правил професійної етики. На практиці порушення некримінального характеру здебільшого виникають не під час проведення угоди купівлі-продажу, а після, наприклад, при розголошенні нотаріусом нотаріальної таємниці. Це якраз ті відомості, отримані нотаріусом в процесі своєї роботи про особу, її майно, майнові та немайнові права і обов'язки. Не раз свідоцтво забирали її за серйозні злочини, наприклад, як у відомого в вузьких колах київського нотаріуса Олександра Перевертуна.
Лайфхак. Якщо приходите до нотаріуса з прізвищем Перевертун, Хитрун чи Розведун, краще додатково переконатися в доброчесності такої особи. Але жарти в сторону, це людина, яка зруйнувала сотні життів, перш ніж комісія нарешті анулювала його ліцензію. Вийшло це, оскільки нотаріуси мають певний кредит довіри від держави. В них повний доступ до реєстру нерухомого майна. І при бажанні вони можуть самостійно переписати будь-яку нерухомість на кого завгодно. Зачитаю частину тематичної статті. Шокуючу історію одіозного чорного нотаріуса Олександра Перевертуна досі не може забути уся Україна. Він провернув наймасштабніші нотаріальні афери держави. Відчувши смак безкарності, Перевертун віртуозно продавав чужі автомобілі, квартири і навіть цілі будинки. У цьому йому допомагали впливові родичі у міліції та прокуратурі. Але і цього нахабного юриста правоохоронцям зловити не вдалося. Зараз офіційно повідомляю, що станом на сьогодні зловити і посадити Перевертуна вже вдалося. Але, на жаль, здебільшого грошей і нерухомості потерпілим це так і не повернуло. Гадаю, час підвести підсумки. Згідно проведеного мною розслідування, встановлено, що нотаріус – це особа, яка посвідчує угоду, вносить дані про неї в реєстр, але несе відповідальність за свої помилки чи необачність переважно, якщо свідомо і за власним бажанням порушує закон, і то не одразу. Цим я хочу сказати, будьте уважні, любі глядачі, не втрачайте пильність і розраховуйте не тільки на когось, але й в першу чергу на себе. Сподіваюсь, ролик вам сподобався, оскільки на його підготовку було витрачено безліч часу. І я буду вдячний, якщо ви витратите секунду і поставите вподобайку цьому відео. І підпишетесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Бажаю всім вдалих угод і до нових зустрічей, друзі!